Доброго дня усім! Сьогодні на продаж маємо Ford Transit Custom в довгій базі, вантажопасажирський. Автомобіль у нас, як бачимо, в сріблястому кольорі, дуже гарно в ньому виглядає. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску на топовій комплектації, п'ятдесят років Ford Transit. Рідкісна комплектація, дуже рідко зустрічається, справді топова, є все, що може бути у таких фордиках. Є все необхідне і навіть більше. Отже, показую вам його зовнішній вигляд. Він дуже-дуже гарно збережений, адже автомобіль має двісті чотири тисячі оригінального перевіреного пробігу. По кузову повністю ціленький, немає ніяких пошкоджень, м'ятин, царапин чи ржавчинки. Дуже крутий стан, дуже крутий вигляд. І давайте більш детальніше про це. Отже, розпочнемо. Передня оптика у нас, як бачимо, лінзована. Виглядає наче новенька. Маємо протитуманні фари, передні та задні парктроніки. Як бачимо, значок Ford у нас в оригіналі, не облізший, дуже круто виглядає. Тут все також у нас в чудовому стані. Звичайно, ця фара у нас також в ідеалі. На капоті декілька незначних сколіків, але він у нас в оригінальному окрасі. Так, лобове скло у нас повністю ціленьке. Зверху бачимо присутні різні датчики. Відразу зафіксуйте ВІН-код, кому потрібно для перевірок. Хочу сказати, що дане лобове скло з функцією підігріву. Це також одна з опцій даного автомобіля. Автомобіль у нас на вісімнадцяти легкосплавних дисках двісті тридцять п'ять п'ятдесят ер вісімнадцять у нас гума. Гума фірми Continental. Дуже крута гума, дуже гарний протектор. Всі чотири ската в нас однакові. Гума двадцять першого двадцять другого року випуску. Ще від'їздить не один сезон. Отже, як бачимо, все гарно у нас виблискує, гарно виглядає, жодних м'ятинок немає. Ось у нас шильдик п'ятдесят років Ford Transit. Такі в нас, як бачимо, дзеркала. Автомобіль у нас затонований. Знову ж таки, як бачимо, дві зсувні дверки, дуже зручно, рідко зустрічається. Також хочу наголосити, що гальмівна система повністю в ідеальному стані. Гальмівні диски, колодки не мають зносу, що спереду, що ззаду. Все в суперовому стані. Тут, як бачимо, у нас задні стоп-фонарі цілком ціленькі, жодних пошкоджень, жодних дефектів, запотівань у нас немає. Заднє скло також ціленьке, двері.
Як бачимо, на бампері у нас присутні парктроники. Фаркоп також дуже чудово, гарно зберігся. Звичайно, у нас камера заднього виду. Перейдемо на іншу сторону. Тут також ціленький стоп, ціленький бампер. Все дуже круто, дуже чудово виглядає. Як бачимо, всі диски у нас також ціленькі, без бордюрок, без пошкоджень. Все дуже-дуже круто, наче в новому автомобілі. По бокам у нас ось такі дуги металеві, також додає зовнішнього вигляду цьому автомобілю. Як бачимо, порожики повністю ціленькі, немає ніяких ні м'ятин, ні пошкоджень, ні ржавчинки. Все дуже-дуже круто збережено і дуже круто виглядає. Ось такий зовнішній вигляд нашого автомобіля. Перейдемо до огляду салону. Дверні карти у нас ціленькі, без пошкоджень. Двері, як бачимо, також всі ціленькі, немає жодного натяку на якусь ржавчинку. Всі вікна в нас в оригіналі, не замінювались. Як бачимо, клавіші не повитирані, у нас електросклопідйомники, електроскладання та електрокоректор дзеркал. Центральний замок, всі ручки у нас все ціленьке. Бачимо, підніжка також ціленька, накладки, які говорять про таку комплектацію топову. Як бачимо, у нас сидіння шкіряні, круто збережені, мають електронне регулювання. Все повністю працює, як бачимо. Ось. Повністю все в робочому стані. Маємо датчики світла, датчик дощу, протитуманні фари, все повністю функціонує. Ось такі у нас накладки на педалях, не повитирані. Коврики, ковролін заводський, все дуже круто вигляд має, не пошкоджений, без якихось дефектів. У нас підігріви передніх сидінь, підлокітнички кожному пасажиру і водієві. Ось таке в нас мультифункціональне шкіряне кермо, також дуже круто збереглось, в оригіналі, не фарбоване, не перешивалось. Шестиступенева куліса, також у нас в повному оригіналі. Знову ж таки, я вже наголошував, підігрів лобового скла, підігрів дзеркал, система старт-стоп, парктроніки по кругу, камера заднього виду. Така в нас ось мультимедіа система, управління кондиціонером. Тут у нас ось є такий бардачок, де можна підключити ю ес бі, АУКС або інші ваші гаджети.
Дзеркало заднього виду з автозатемненням, повністю лед вогні в автомобілі стоять. Все ціленьке, немає жодних пошкоджень, жодних царапин. Як бачимо, сидіння новесенькі, наче ніхто й не їздив. Буквально мінімальні сліди якісь експлуатації. В автомобілі безліч асистентів, асистент смуг руху та інші асистенти. Показує у нас ось розхід, різні допоміжні системи, все є в бортовому комп'ютері. Тут у нас локалізовано також меню. Ось якщо вмикнути задню швидкість, бачимо, вмикається камера, парктроніки, все в нас в робочому стані. Всі клавішки в нас ціленькі, жодних якихось дефектів, потертостей у нас немає. Все дуже гарно збереглося. Подивимось на задній ряд сидінь. Тут все у нас дуже також круто виглядає. Як бачимо, ціленьке сидіння, жодних пошкоджень. Підлога також у нас наче новенька. Немає ніяких абсолютно пошкоджень. Бачимо, все ціленьке, не ржавчин, нічого. Не знаю, як вам, але мені дійсно стан нового автомобіля. З іншої сторони в нас також дверні карти повністю ціленькі, жодних пошкоджень, жодних ржавчин. Всі вікна оригінальні, клавіші не повитирані, знову ж таки сидіння дуже круто збереглося. Підніжки, все також наче новесеньке. Відчиняється, звісно, зсувна дверка із цієї сторони, бачимо завісики, ролики, все також чудово відпрацьовує, нічого не заїдає. Ось такий шикарний стан, шикарний вигляд даного автомобіля. В автомобілі у нас два ключі. Також в бардачку є безліч документації, по чому можна перевірити пробіг, є сервісні книжки. Все, хто приїде, без проблем надам можливість ознайомитись, оглянути. І ви дійсно переконаєтесь, будете впевнені, що автомобіль відповідає заявленій інформації. Що ж, давайте ще перевіримо автомобіль товщиноміром. Отже, отже, розпочнемо нашу перевірку. Капот дев'яносто сім і чотири, сто двадцять чотири, сто дев'ять в оригіналі. Переднє крило дев'яносто чотири і чотири, дев'яносто чотири і чотири, вісімдесят три і два, сто сім. Дверка вісімдесят п'ять і один, дев'яносто вісім і дев'ять, дев'яносто чотири і два, дев'яносто чотири і два, сто п'ять, сто п'ять, сто шість, сімдесят дев'ять і п'ять, дев'яносто п'ять і шість десятих, вісімдесят дев'ять і два, дев'яносто вісім, сто дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто один і вісім. Вище візьмемо сто чотири, також все в оригіналі. Єдиний підлакований елемент в даному автомобілі – це ця дверка. Тут буквально мінімально підлаковано, ось бачимо сто сорок чотири, сто сорок чотири, сто сорок п'ять, сто вісімдесят два. Просто сто тридцять один. Чуть вище, також уже сто тридцять один. Все інше дев'яносто п'ять і шість, дев'яносто п'ять, сто чотири. Все інше в оригіналі. Під лаком ця дверка, мінімальний буквально напил лаку. Виглядає все досить класно, немає ніяких там візуальних дефектів. дев'яносто сім і два, дев'яносто сім і два, сто шістнадцять, сімдесят два і сім, вісімдесят два і шість, сумна дверка вісімдесят сім і сім, сто дванадцять, дев'яносто вісім і один, вісімдесят два і шість десятих, вісімдесят два і шість, дев'яносто три, сто один, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто, сто, дев'яносто два і дев'ять десятих. дев'яносто два і дев'ять десятих і ще дах сімдесят п'ять і два десятих. Отже, хочу вам сказати, що автомобіль дев'яносто дев'ять відсотків в рідному окрасі, крім задньої дверки, яка підлакована, без шпаклівки, просто подвійний шар, подвійний напил. Можливо, була якась царапинка, і в Європі ще її підфарбували. Автомобіль в Україну приїхав повністю ціленьким, таким, як ви його бачите зараз. Звичайно, так як у нас автомобіль вантажопасажирський, тут доволі зручне, доволі вмістке багажне відділення. Зверну і на нього увагу, адже воно, як бачимо, також наче нове. Рідко зустрічається в такому стані, наприклад, килимове покриття, що взагалі немає ніяких пошкоджень. Як бачимо, пластики, все, нічого не подерте, буквально якісь там мікро-мінімальні пошкодження є. Таке враження, що в автомобілі нічого взагалі не возилось, а якщо це робилось, то робили це дуже бережно. Дуже рідкісний стан автомобіля. Бачимо, двері також все ціленькі, жодних натяків на ржавчини немає. Все дуже-дуже гарно і файно виглядає, файно відпрацьовує. Дверні петлі, болтики у нас все в повному порядку, все в оригіналі, нічого не кручене. Під капотом у нашого автомобіля двохлітровий турбодизельний двигун, працює відмінно, жодних посторонніх шумів, виглядає Також наче тільки зійшов з конвеєра. Всі болтики в нас на капоті ціленькі, жодної корозії чи чогось подібного немає, все в повному оригіналі. Нічого тут не пошкоджено, всі вушка, кріплення, все ціленьке, нічого не робилось, не паялось, не замінювалось. Радіатори, як бачимо, також наче нові. Наскільки там видно, якщо більш вживу, звичайно, заглянути, то можна краще побачити. Радіатори цілком, радіатори повністю ціленькі, виглядають також наче новенькі. Як бачимо, всі кріплення, все як новесеньке. Також бачимо ось стан двигуна. Наскільки можу, покажу вам ось стан коробки передач. Вона також наче тільки зійшла з конвеєра. Антифриз, все чистесенько, все дуже круто виглядає. Хто приїде, дам можливість оглянути автомобіль знизу. Там ви переконаєтесь, що дуже-дуже файно зберігся автомобіль і дуже рідко буває в такому стані такі бусики. Отже, ми завели автомобіль, спробуємо проїхатись, знімемо з ручного гальма. І ось спробуємо проїхатись і подивимось. Ось перші метри. Автомобіль їде чудово, жодних помилок немає. Вмикнемо задню передачу, так само проїдемось назад. Як бачимо, також все чудово працює, жодних якихось помилок немає. Є даного автомобіля перевірка комп'ютером, також постараюсь, також намагатимусь вам це все показати. Кому ще буде щось додатково потрібно, будь ласка, пишіть, телефонуйте, скину додатково любі параметри по даному авто. Отож, підсумуємо, маємо автомобіль сімнадцятого року випуску, автомобіль в довгій базі, дуже круто зберігся, максимально крутій комплектації, є все, що може бути в сучасному автомобілі, зокрема в бусиках. Досить ефектний автомобіль, технічно в ідеальному стані, має рідний пробіг двісті чотири тисячі перевірений. Хто захоче, можете приїздити, додаткові перевірки, сервіси без проблем, готовий їхати на будь-які перевірки. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги, таких бусів в Україні взагалі більше немає. Отже, встигніть придбати і будьте щасливим власником даного автомобіля. Отже, всім вдалого дня, гарних покупок і хороших, чесних, надійних продавців.